Сергій Жадан, їй п'ятнадцять. Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід. Військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється. Хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не переносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина. Ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом, літнє Сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять. Формується втіха, в цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає.